Артеківці разом з усією країною святкують День Державного прапора України. Наш прапор – це символ, що єднає нас. Це не просто тканина синьо-жовтого кольору. Це небо над Україною, золоті поля пшениці, свобода й незламність. Це наша історія, наша гордість і наша сила.
Рівняння на прапор.
Лунає гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Це символ свободи, символ незалежності, символ віри, надії в краще. Мені здається, що найкращий прапор України, який є у світі, це наш український прапор.
Слава Україні! Героям слава!
Мені дуже сподобався флешмоб з прапорами від вихователів. Це було дуже чарівно, неймовірно. Особисто, коли підняли прапор моєї області, мене пробрало аж до мурашок.